Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, друзі! Минулого разу, як ви пам'ятаєте, ми говорили про родоводи у книзі «Буття» та й загалом у Писанні, що вони означають і для чого вони служать. Думаю, до родоводів ми ще з вами колись повернемось. Родоводи бувають різні, як ми з вами говорили. Родоводи нам показують, ким є ця людина, немовби оправдовують її право на землю. І так само є родоводи, які є свого роду таблицями народу. Важливо пам'ятати, що інколи родоводи нам дозволяють датувати той чи інакший текст, коли це е, написано. Але про це ми ще з вами поговоримо. Продовжуємо наш розгляд е, протоісторії або метаісторії, яка викладена в перших одинадцяти главах книги «Буття». Так, е, ці глави охоплюють, напевно, найбільший часовий проміжок з цілого Писання. Але ми про них так багато говоримо не тільки тому, але найперше тому, що пролог – це є код Біблії. Саме в ньому містяться ті теми, ті істини, які пронизують собою все Писання і утворюють його цілісність. І крім того, відлуння прологу ми можемо з вами побачити у книзі Откровення. Ми з вами читаємо у п'ятій главі книги «Буття» такий вислів: «І створив Бог Адама на свій образ і подобу, і породив Адам сина на свій образ і подобу». Тобто, як ви бачите, в родоводі образ і подоба – це оця спільність життя, це те, що єднає батька і сина. І починається родовід, і ми читаємо з вами про те, що на місце вбитого Каїном Авеля Бог дає Адамові ще одного сина Сета. І від Сета походить благочестивий народ, який починає закликати ім'я Господнє. І в шостій главі книги «Буття» ми зустрічаємось з досить важким уривком, який має велику кількість різних тлумачень.
коли сини Божі споглядали на доньок людських. Про що саме йдеться? Якщо виходити з контексту, можна говорити, що є немовби два людства. Те, що походить від е, Каїна, та історія, про яку розповідається у четвертій главі, ми з вами бачимо, з одного боку, розвиток суспільства, будову міст, появу мистецтв та ремесел, а все це позначено гріхом, все це позначено втечею від Бога. І, можливо, саме це людство називається доньками людськими. І якщо йдеться про те, що Сет, він має в собі образ Адама, а Адам образ Божий, то синами Божими можна назвати нащадків Сета, благочестивий народ. І таким чином союз між синами Божими і доньками людськими можна пояснити як змішання між тим благочестивим народом і народом зіпсутим е, гріхом, що приводить до змішання і що приводить до хаосу, який, в свою чергу, згодом приведе до е, потопу. Водночас е, важливо пам'ятати, що у П'ятикнижжі, зокрема у книзі Буття, синами Божими називаються ангелів. Але коли ми читаємо слово «ангел Божий», то мається на увазі не духовна істота, але Бог, невидимий, святий, могутній, який являється людині у доступний для неї спосіб. Тобто Малях Яхве, Малях Адонай – це радше така форма богоявління, яка в свою чергу є немовби прообразом воплочення невидимого е- Бога. І таким чином йдеться про ангелів, можна зрозуміти впалих ангелів, і про доньок е- людських. Але тут е- важливо пам'ятати, що е- під доньками людськими можуть розумітися і також е- народи. Власне, народ в єврейській мові жіночого роду, і є донька Сіонська, це є немовби уособлення е- юдеїв. Тощо і в дуже древній книзі, апокрифічній, але яка містить дуже багато древнього матеріалу, а саме книзі Еноха, оцей уривок тлумачиться як? Сини Божі, впали ангели, вступили в союз з доньками людськими. Тобто відпадання людині від Бога завершується тим, що з'являється ідолопоклонство. Людина не просто втікає від Бога, але починає поклонятися впалим ангелам. Власне, як ви пам'ятаєте, єврейською мовою беріт, яке ми перекладаємо як союз завіс, так на Близькому Сході назвали те, що ми зараз називаємо релігією. Кожен народ вважав, що він перебуває в союзі зі своїм Богом. І таким чином в книзі Еноха саме цей уривок тлумачиться як поява язичництва. Говориться про впалих ангелів, які навчили е- ідолопоклонства, навчили магії, окультизму тощо. І таким чином е- людство немовби е- відпало. Це дало народам певні переваги. От ми читаємо з вами про велетнів, але це хіба привело до побільшення насильства. Тобто народ, суспільство були спотворені. спотворені. Тобто, можливо, і таке пояснення, таке тлумачення. Знаємо одне, щось подібне згодом повториться в історії Ізраїля, бо одною з умов володіння землею обіцяною це було не вступати в союзи з місцевими племенами, не брати собі за дружин е, ханаанянок тощо, бо вони навчать не тим звичаєм. І одною з причин занепаду спочатку Ізраїля, а згодом і царства Юди, якраз були шлюби з язичницями. І так поволі-поволі віра заражалася ідолопоклонством тощо. В кожному разі ми з вами бачимо, що Бог є той, Бог є Богом порядком, хто всьому відводить своє місце. А тут настає змішання, настає хаос. І ось наслідком цього хаосу є потоп. У шостій главі ми водночас читаємо з висловом «І стало Богові важко на серці, і пожалів він, що створив людину». Так, в пролозі та й в книзі «Буття» ми часто зустрічаємось з антропоморфізмами. Це не свідчить про те, що це є примітивні уявлення, коли Бога уявляють по-людськи. Антропоморфізми, вони радше висловлюють особовість Бога. Вони показують, що Бог – це не абстрактна космічна сила, але Бог близький, Він є особовим Богом. І тому антропоморфізми не вказують на примітивні уявлення священнописців. Але і ми так само з вами бачимо, що серед того зіпсутого людства, серед того змішання все ж таки залишилися праведні люди. І ми знаємо, це є Ной, який разом зі своїми синами, разом з родиною будує ковчег. Важливо сказати, що розповідь про потоп, вона присутня в різних е, культурах. І причому в культурах, е, які не мали такого виразного контакту між собою. Можливо, людство запам'ятало якусь трагедію, яка була на самому початку існування людства. А можливо, йдеться про те, з чим людство завжди зустрічалось, бо перші міста виникали коло рік. І ріка, яка давала життя, вона під час розливу, під час повені ставала смертю тощо. В кожному разі на Близькому Сході, а саме там, де протікають річки та Євфрат, збереглися сліди великої-великої повені, яка поховала первісні культури. І ось розповіді про потоп, вони присутні в багатьох культурах, а ті розповіді, які містяться у месопотамських міфах, вони дуже близькі до біблійної. Так, наприклад, в епосі про Гільгамеша ми зустрічаємось з Астрахасісом, людиною, яка вижила з потопу. Розповідається так само про ковчег, який він збудував. Розповідається про те, що Бог, якого приязнь він заслужив, відкрив йому цей секрет. Водночас підкреслиться, що Астрахасіс все ховає від інших людей, і тому він виживає, а інші ні. Натомість тут ми можемо з вами бачити, що взагалі-то Бог хоче врятувати всіх від е, потопу. Розповідається про розміри ковчегу, е, розповідається про те, що його будували довго, тобто це був видимий знак. Будова ковчегу – це було знак, що насувається катастрофа, але з якої можна зрятуватись. Але натомість е, те, що робив Ной, виглядало безумством, ніхто до нього не доєднався. І таким чином, коли почалася злива, коли почалась підніматися вода, в ковчег війшли тварини і родина Ноя. Опис потопу, він представляється як антитворіння. Пам'ятаєте, Бог творить світ, розділяє води над водами, всьому відводить своє місце. Потоп нам натомість це є повернення до хаосу, тобто моральний хаос, це змішання, приводить і до природнього хаосу. Але бачимо ковчег. Великий корабель, який немовби завдатком нового творіння, завдатком відродження. В ньому є і людина, і люди, і є тварини. Ковчег – це досить великий корабель. В розмірах ковчегу, можливо, можна побачити розміри скинії, яка була поставлена на е, горі. В кожному разі ковчег також, як і храмина, поділяється на три е, частини. І тут дуже цікаво, по, по своїй суті ковчег – це є корабель, але йому бракує деяких важливих рис. У нього немає керма, у нього немає весел, у нього немає вітрил. Таким чином, ковчег є образом повної довіри Богові. Самих себе і все життя наше Христу Богові віддаємо, як ми з вами співаємо на літургії. Ось розповідається про дні потопу, скільки він тривав, розповідається про те, щоб знати, чи виступила суша, Ной випускає крука, випускає голуба. Це, до речі, цікава деталь. В древності мореплавства як такого не існувало, човни плавали зазвичай вздовж узбережжя, аж поки фінікійські купці не винайшли компас і не навчилися пересувати через море, орієнтуючись, зокрема, на зорі. А до того плавали вздовж узбережжя, орієнтуючись на якісь такі земні ознаки. Але коли корабель відносили десь в море, власне, для цього і був крук і голуб. Птах випускали. Крук може живитися будь-чим. Якщо крук не повертався, то плили в той бік, в який полетів е, е, крук. Тобто, таким чином, так, мореплавці саме в такий спосіб і е, подорожували. Розповідається про те, що потоп е, скінчився. В месопотамських міфах теж є розповідь про те, що коли скінчився потоп, виживши у потопі вийшов, приніс жертву. І навіть зустрічаємося з таким висловом, що е, голодні боги, як е, мухи, злетілися на дим від жертовного вогню. Але в біблійній розповіді все зовсім інакше. Ной виходить із ковчегом, е, земля очищена від гріха, людство одержує новий е, шанс. Ной приносить Богові жертву, приємну Богові жертву, і Бог постановляє, що він більше не буде нищити потопом творіння і заключає з Ноєм союз. Тобто ми з вами зустрічаємось, власне, з тим, що таке союз, е, завіт. І тут є дуже важливо, в древньому світі, ще раз, е, кожен народ перебував в союзі зі своїм божеством. Але цей союз, він будувався на взаємовигідних стосунках. Тобто боги мали гарантувати процвітання, добробут, успіх тощо. Натомість вони залежали і від людей, від сповнення ритуалів, від принесення жертв, від вшанування, від жителів і багато інших моментів. Тут ми можемо з вами побачити, чим є союз як інструмент спасіння, про який розповідається у Писанні. Богові від людини нічого не потрібно. Все творіння є його. Але Бог себе пов'язує з людиною і зобов'язує себе перед людиною. Тобто Бог немовби себе обмежує задля людини. І тут ми можемо з вами бачити, що Бог обмежує, сам обмежує свою владу над творінням. Він постановляє, що більше не буде нищити землю потопом.
І, властиво, і майже кожному союзі Бог себе обмежує. Бог себе пов'язує з людиною, і це саме обмеження Бога, воно завершиться тим, що вічний, могутній Бог обмежить себе до того, що стане людиною, ще й яка народиться в глухому кутку Великої Римської імперії. Ми можемо з вами бачити, що союз, коли двоє сторін вступають в угоду між собою. І ця угода накладає певні обов'язки, власне, заповіді на обидві сторони. Бог обіцяє, що не буде нищити творіння, але і Ноєві дається заповіді. Заповіді якраз є умовами того е, союзу. І ось, властиво, після потопу е, Ной одержує право їсти тварин, але мусить спочатку спустити з них кров. І тут ми зустрічаємось з дуже важливим е, образом і символом. Важливо пам'ятати, що древні люди не були якісь е, менш освічені за нас, не настільки розумні, тощо, ну, примітивні, одним словом. Ні, їхні знання будувалися на їхньому досвіді, а досвід на тих інструментах, якими вони могли користуватися. Люди спостерегли, що витікає кров і людину покидає життя, і звідси був зроблений висновок, що кров є життя, а життя належить тільки Богові. І так з'явився оцей дуже важливий припис, що не можна було споживати їжу із кров'ю. Кров треба було випустити і навіть очистити від е, е, крові. До речі, і в ісламі, і в юдаїзмі існують люди, які, різники, які заколюють тварину е, правильно, бо кров споживати не можна. Що собою символізував цей припис? По-перше, він нагадував про святість життя, яке належить тільки Богові. По-друге, цей припис, е, він не давав людині перетворитися на хижака. Перед тим, як їсти, людина мусила визнати, вона є гість на цій землі, і Бог живить її своїми дарами. І дехто пояснює цей, те, що кров треба спустити, як практично ми перед кожною перед їжею ми молимося, визнаючи і дякуючи Богові за його дари. Але основним є повага до святості життя. Життя належить Богові, і воно має до нього е- повернутися. І водночас тут є дуже важливий у цей момент жертви. Що таке жертва? Тваринка, яка вмирає, щоб ти жив. Тобто жертва, яка дає е- життя. Ну і так само, власне, говориться про те, що на людину покладається обов'язок е- справедливості, кров е- за е- кров. Тобто е- Бог встановлює з людством через Ноя союз, дає йому заповіді, і кожен союз так само має певне свідоцтво, певний знак. В даному випадку це є веселка, яка нагадує е, про союз між Богом та людиною, веселка вона поєднує небо і землю. Здається, людство одержало шанс, але ми, ми з вами бачимо, що хоча людство врятоване від зла, яке запанувало над землею, але гріх укорінився в серці людини. І ми читаємо розповідь про Ноя, який насадив виноградник, не знаючи його силу, він оп'янів і лежав голий. Ми читаємо про сина Хама, який це побачив і потім розповів двом своїм братам Симові та Яфетові. Читаємо про те, як ті два сини накрили свого батька, щоб не бачити його наготу. Тобто, про що йдеться? І нас може вразити, що Ной поводиться несправедливо, бо винен Хам, а проклятий його син Ханаан. Але є дуже важливий урок, що, скажімо так, неповага до батьків передається і дітям. Серед заповідей згодом буде заповідь «Шануй батька і матір твою». Тому що саме у сім'ї передаються цінності, і якщо немає поваги до батьків, цінності не передаються. І тому, скоріш за все, такий рід не переживе далі третього, четвертого покоління. Саме в такому, так треба розуміти цей слів, є вислів, є Бог милостивий, який нагороджує до тисячного, милує до тисячного, а карає до третього, четвертого. Тобто, якщо немає поваги до батьків, то тим самим ти проклинаєш своїх дітей, бо вони не будуть мати е, майбутнього. Їм не передані цінності, не передані оті поняття про добро і зло, без яких е, вони насправді не будуть мати благословення у своєму е, житті. Так, в нашій мові хам – це є синонім людини, ну, колись це слово означало людину нешляхетного походження. Зараз це людина невихована як така, але важливо пам'ятати, хто такий насправді хам. Хам – це людина, яка обговорює, людина, яка осуджує, яка виставляє на огляд немочі свого ближнього, тим більше батька. І тому ліком на хамство має бути якраз праведник, натомість він прикриває молитвою слабкості свого ближнього. Тобто можемо побачити, що все ж таки показується, що гріх він вкорінився в серці людині. Гріх отруює стосунки, зокрема між батьками і дітьми. І тому в зовнішній радикальний спосіб від гріха змінити не можна. Зцілення від гріха, зцілення стосунків, воно має починатися з е, середини.
І далі розповідь е, продовжується. Ми зустрічаємось із е, родоводами Сима, Хама та Єфета. І це, як ми вже говорили минулого разу, це не стільки іменні родоводи, це радше таблиці е, народів. І ми читаємо з вами про те, що людство було одною великою родиною, розмовляло однією мовою і вирішили самоствердитись, збудувати башту для того, щоб зберегти єдність. Про цю башту і про значення Вавилону у Біблії ми з вами вже поговоримо наступного разу. Ще раз вас заохочимо, ставте подобайки, поширюйте, ставте запитання, бо коли нас збереться певна кількість запитань, ми обов'язково дамо на них відповідь. І ще раз, і ще раз вас закликаємо, не забувайте про тих, завдяки кому ми маємо змогу слухати, духовно збагачуватися, жити все ж таки в мирі, навіть не відчуваючи вповні тої війни. Ніколи не забувайте про наших солдат і пам'ятайте, що молитва, вона більш дієва, коли супроводжується донатом.